Лозівські тренерки з плавання Олена Стародубцева та Марина Черненко до спортшколи «Юність» потрапили ще школярками. Сюди їх привела подруга. Першим тренером дівчат став Степан Киселиця.
Дуже велика вдячність йому як чоловіку, як тренеру за те, що він не тільки навчив плавати, а своїм досвідом, своїм вмінням ставитися до дітей дав таке натхнення на все життя, що воно стало нашою працею.
Юних плавчинь підтримували батьки. Ще у шкільному віці рідні сестри Марина та Олена здобули звання майстринь спорту та потрапили до Харківської школи Олімпійського резерву. Спортсменки мають багато нагород. Олена є чемпіонкою України з морського багатоборства.
Згодом розумієш, що це е, професія тобі улюблена, що ця професія принесла тобі радість, задоволення.
Тренерки майже разом прийшли працювати до спортшколи «Юність», де навчили плавати багатьох дітей. Серед вихованців мають переможців та призерів змагань різних рівнів, які згодом стали майстрами спорту.
Головне, мабуть, для тренера передати свій досвід, дати можливість спортсмену в цей нелегкий час, щоб він показав свої успіхи.
Наш е, спортивний комплекс. Е, дуже добре, що він відремонтувався, що він працює. Вдячній е, адміністрації міста, що є змога у нас працювати і займатися улюбленою справою. Ми також дякуємо захисникам і захисницям України.
Спортсменки вітають колег з Днем тренера. Його відзначають дев'ятнадцятого липня та бажають всім скорішої перемоги.